Арт-пікнік. Що це означає? Арт – це мистецтво. Художні сьогодні у нас будуть виставки. Сьогодні будуть осередочки е, майстерності. Ми будемо виготовляти осінній оберіг. Сьогодні ми будемо дивитися на фотографії тих людей, які ходять до нас в клуб і гарно вміють це робити, тобто робити красиві фотографії, художні фотографії. Будемо просто відпочивати душею. А оскільки осінь – це така дуже гарна, щедра пора року, то звичайно, що ми сьогодні принесли сюди домашнє печиво і варення, ті перші заготовки, які ви встигли зробити уже як господині, бо у нас всі академістки – це найкращі в Білій Церкві господині. Уже за моєю спиною, починаючи наш такий, знову ж таки, це не концерт, давайте його назвемо просто виступами, просто подарунком, так, ось таким концертним подарунком для кожного, хто є сьогодні на цій полянці. Я хочу, щоб почав його наш прекрасний ансамбль «Спадщина», який об'єднує представниць двох клубів «Журавка» і е, «Чарівна мить». Вони сьогодні перед вами, є художній керівник Ніна Яківна. І я хочу, щоб ми почали наше зібрання із гімну Академії пенсіонерів.
Летять роки, як лебеді у вирі, засріблює нам скроні снігопад, а ми серця захоплені і щирі, не закриваємо куполом вікно. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а біла церква нам дарує крила. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а біла церква нам дарує крила. До молодих ми горнемось душею, і свій досвід їм вручаємо сповна. Ми стали всі великою ріднею, і юність повертає нам вона. Ми академія пенсіонерів до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а Біла церква нам дарує крила. Ми академія пенсіонерів до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а фонд Єфименка дарує крила.
Браво, ансамбль "Спадщина"!
Ми зараз хочемо виконати для вас пісню про Білу Церкву. Ви тільки подумайте, яке чудове у нас місто, в якому чудовому місті ми зараз зібралися, в парку "Олександрія". Це перлина нашого місця, міста. І ви знаєте, це ще одна пісня Анатолія Івановича Кульчицького. Він член клубу е, "Чарівна мить". Ми починали разом, і тому для нас це велика честь виконувати його пісні.
Браво! Тоді ми слухаємо пісню, яка присвячується Білій церкві, а ми всі білоцерківці!
Задумі стоять явори над рікою, де росяна пахне трава. Моя Біла церква, я завжди з тобою, ти в серці моєму жива.
У нас клуб «Мрія». В общем, это клуб, который мы очень любим. Мы, мы всегда собираемся. Мы читаем стихи, поем песни, слушаем лекции. Для нас, ну, просто отдушина, да.
Ходим на экскурсии.
Очень готовим, очень часто мы готовим. Э, ну, видите как, вот, вот сегодня, видите, какой приготовили стол.
Дни рождения делаем.
Кто-то пи- пироги, кто-то п- яблоки, варенье.
Яблоки.
Очень интересно у нас. Да, все со свежего урожая.
Печенье вот испекли же.
Печенье, все сами мы. Мы очень часто ездим на экскурсии. Мы вот недавно были, даже после уже, как э, в Умань ездили, в парк. И вообще, ботанический сад. э, Да, очень много, очень много интересного мы узнали. Часто в парк ходим на экскурсии, да.
Киевская Русь ездили тоже.
Ну, очень, очень интересно.
Киевская Русь. Очень там интересно было.
Так что спасибо, что вот, что все-таки вот есть такие наши мрии, наши, много же у нас здесь.
Добре, дякую вам.
Да, да.
Есть такие люди, которые заботятся о нас.
Угу.
Подобається.
Не важко?
Ні, дуже подобається.
А збираєтеся далі продовжити? Я так розумію, що на килимках треба буде. І, мабуть, складніші будуть вправи.
Ну да, я, я не знаю, чи будуть е, ще вправи, але мені дуже подобається і дуже потрібно для здоров'я.
Угу. Дома не робите таку зарядку?
Дуже. Е, м, Якось то внуки, то, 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 то щось да, не встигаю.
Не встигаю.
А інколи, коли є час, то стараюся зро- зробити, і щоб все було, щоб тоді чу- почуваєш себе зовсім бодрим, хорошим, і настрій з- поліпшується.
Дякую.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, подобається вам плести віночки? Виходить, ні?
Да ще як виходить.
Додому заберете?
Заберемо.
А ви чого не плетете?
А я наблюдатель. Я наблюдаю, как работают.
І багато вже віночків наплели? Ну, багато людей прийшло.
Много, много, много наплели, много сделали.
Хто хоче, той плете.
Получают люди удовольствие от этой работы.
Угу.
Очень красивые веночки получаются, обереги.
Угу.
И очень...
Ну, так ви, ви спостерігаєте, потім уже і внукам розкажете, як робити.
Да, да, расскажу, как, э, какая деятельность тут процветала.
Угу.
Как интересно, как и пожилые люди, как ухватились в такую работу. И вообще молодец Константин э, Ефименко, который организовал столько пенсионеров, столько пожилых людей, они заняты, они захвачены работой, интересно очень.
Скажіть, будь ласка, що це за малюнки? Подобається, ні вам?
Дуже даже подобається.
Да.
А це академістів чи внуків їх, чи хто це
Да, да, кри... Клуб
Да.
малює?
пенсіонерів «Криниця життя».
Угу.
Академісти, да.
То фотографії, я так розумію, академісти робили, а, а малюнок вам сподобався найбільше от, з усіх?
Да, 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 да.
Ой, ми навіть глаза розбігаються, і ми не знаємо, все подобається.
Угу.
Просто все.
Угу.
Що там, що тут. Красиві фотографії, все красиве.
Угу. А сам, сам, сам захід, оцей арт-пікнік, як назвала Олена Ткач, подобається вам?
Дуже красиво. Подобається, нам все подобається.
Скажіть, будь ласка, які ваші плани на цей захід? Будете читати вірші?
Так, мене попросили привітати з цим чудовим святом і, і подарувати е, нашим жіночкам і, і нашим парубкам, хто тут присутній, або вірш, або пісню. Я буду виступати, так.
Угу. А багато академістів самі пишуть вірші. Чи знайомі ви з їх творчістю?
Так, да, я, я знаю багатьох. Десь, десь чоловік вісім-десять я знаю, хто пише вірші.
Як оцінюєте?
Ну, ну, різні поезії є, і гірші, і кращі, але головне відчувається, що люди всі, і це в основному жінки всі, Володіють словом, образом. Ну, ну, хто більш майстерно, хто менш майстерно, але в поезіях цих людей відчувається душа і відчувається добро.
Мгм. Як ви оцінюєте такі заходи, які проводить фонд? Наскільки вони корисні для наших пенсіонерів? Чи?
Це прекрасні заходи. Я колись мене брали інтерв'ю на наше радіо, і я про це вже говорив. Форма академічної роботи – це прекрасна форма, яка дає можливість людям старшого покоління, ну, це, так сказати, пенсіонерам, спілкуватися, товаришувати, співати, займатися кухонними справами і так далі. Це дуже, дуже і дуже хороша справа.
Дякую. Олена Дмитрівна, скажіть, будь ласка, відкрився сезон Академії пенсіонерів. Які плани на цей сезон?
М, В цьому сезоні, а він триватиме з вересня по грудень уключно, тому що у січні в нас вже традиційні канікули, оскільки це дуже холодна пора, і пенсіонерам ходити до клубів це, ну, скажімо, не так просто. Е, У цьому сезоні ось перших із цих заходів це арт-пікнік. Ми ще такого не проводили, ми це робимо вперше, тому хочемо апробувати такий європейський досвід. Е, І я бачу, що дійсно людям подобається, люди відчувають себе легко, невимушено, і разом з тим вони е, почер- е, ч- черпають е, і ті самі мистецькі е, моменти, яких, можливо, трохи не вистачає вдома і перед нашим сьогоднішнім телевізором. Ще у нас в планах, звичайно, великий творчий вечір ми хочемо зробити е, для майже всієї академії пенсіонерів. Це зустріч із Іваном Сухим. Е, Це мешканець міста Жашків, але він уже так полюбив нашу академію, що готовий зробити свій творчий вечір. Е, Прекрасна в нього колекція ем, інструментів. Е, Плануємо, як уже сьогодні нам підтвердили наші академісти, що вони дуже хочуть творчий вечір в зв'язку з двадцятип'ятиріччям з дня заснування ансамблю «Спадщина», е, що ми проведемо в академії і такий вечір. Звичайно, будуть мандрівки, звичайно, будуть поїздки, звичайно, будуть різні, різноманітні зустрічі. Звичайно, ми йдемо під Новий рік, е, можливо, буде якийсь новорічний концерт, це вже у нас такі традиційні заходи. І, і один із них ми все-таки прийняли рішення проводити втретє конкурс загальноакадемічний «Мадам Гармонія». У нас вже є дві мадам і буде третя коронована красуня нашої академії пенсіонерів. А уже в лютому побачимо, які інші плани чекають на наших академістів. Поки що так.